Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців. Духів роду, прошу допомоги. Скажіть, що заважає знищити всіх росіян, рашистів, що наступають на Покровськ. Рашисти щось зроблять, якусь хитрість, вони хочуть вимкнути повністю всю зв'язок, інтернет повністю і полюють на шляхи, на дороги. Може, це коли медпункти чи на медиків саме. От, і готуються ще, тут буде три наступи в них, такі колони чи техніка буде три наступи. Ну і наші військові теж готові. Тут дуже сильні втрати, були наступи, я так розумію, і вони всі вбиті росіяни. Велика втрата в них людей. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом. Заперечую, убираю, руйную всі плани ворожі. Немає більше змоги в рашистів, немає більше живої сили, немає чим і ким воювати. Відступають, тікають. Із Покровського напрямку буде так і так є. Скажіть, допоможіть, чи є ще якась перешкода, що заважає, щоб нашим військовим надійшла вся необхідна зброя, підтримка. Буде зміна. Вийшов Верховний суд, політика зміниться. Тут вийшло так, що нашим військовим зраджують, не допомагають. Ті, хто мав допомогти, вставляють палки в колеса, не дають рухатись, заперечую весь негатив. Але йде зміна. І це щось мені вийшло як зміна політики світової. І все, що робили з нами, будуть так заважати дуже сильно у росіян. В них Закриються шляхи дороги, їм ніхто не допоможе. Це несподівано. Це така буде як переворот такий. А в нас навпаки відкриються шляхи дороги, нам надійде вся необхідна підтримка, допомога. Угу. Дуже гарна зброя буде у нас. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя. Закривають небо над нашими військовими на Покровському напрямку та на інших напрямках. Прошу вищі сили, допоможіть в Україну для наших військових. Ідуть великі потоки зброї, підтримка живої сили. Приходить допомога без перешкод. Буде так і так є. Більше ніхто не може завадити, щоб нашим військовим не надходила зброя. Надходить зброя, вся необхідна, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для наших військових, щоб надходила вся зброя без перешкод. І прошу, зруйнуйте, зламайте всі плани. В Росії більше немає змоги продовжувати атаки, наступи. Вони тікають, лякаються, йдуть самі себе, хай поубивають. Більше напасти не зможуть. Повністю зруйнована вся логістика рашистська, немає в них більше ні живої, жива сила не надходить і зброї не надходить. Зруйнована вся логістика. Буде так і так є. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що виготовляє Росія, що їй надають. Одведіть, одверніть усі дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони камікадзе. Усі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, повертаю назад росіянам, звідки вони його запускають, хай там воно їм падає. І тому, хто дає наказ, прямо в мозги прилітає, щоб його рознесло голову, щоб більше він воювати ніколи не зміг. Буде так і так. Отвожу, відсікаю на віки вічні росіян від Покровська тікають.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і я зараз хочу подивитися місто Харків. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, чи є загрози місто Харків на ці 3 дні? Що планують рашисти? Що будуть чинити? Які в них є плани щодо Харкова? Так і показали, що будуть намагатися військові закрити небо, бо тут навіть і зброя є, підготувалися, але рашисти, вони 3 дні виснажливо будуть, дуже активно руйнація може бути. Ой, так, і може бути це більше не центр, а місто десь за краєм, на межі, місто і межа може бути. Тут показано, що можуть бути поранені, і це, напевно, 10 число. От. Угу. Дійсно, це може бути. Це треба забрати. 3 дні виснажливого обстрілу. От вони хочуть, щоб люди дуже сильно боялись і не справилася, не змогли закрити небо військові. Атака така на склади, на якісь підприємства, може, там, де хліб зберігають і полюють ще на дітей. Це може бути дитячі садочки, школи і Да, Харків може. Тут треба захист і бути дуже обережними, ховатися, бо дійсно це 3 дні показує, що. Так, лікарня ще от лікарня. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Харків. Всіх, хто надає накази, хто їх виконує, хто обстрілює місто Харків. Поверніть їм, будь ласка, назад ці всі бомби, ракети, хай їм в голови прилетить. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Накази видавати не зможуть, обстріли чинити не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Харковом, міцний захист. Надайте всю необхідні системи Петріот, всі авіацію, наші військові літаки, всі необхідні, щоб закрити небо над Харковом. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони, шахеди, всю зброю, яку може використовувати Росія, одведіть, одверніть. І всі FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, звідки вони його запускають. Хай їм назад туди воно летить, ще на взльоті вибухає. Особливо тому, хто дає наказ, придумає цей обстріл, хай йому прямо в мозок прилетить і знищить. Більше він накази давати не зможе. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного для Харкова. Досікаю всі. Гроші отвожу, вічні. От, будь ласка, така ситуація буде небезпечна дуже. Прошу вищі сили. Зараз я хочу подивитись захист. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям? Чи є загроза, скажіть, допоможіть. Працюють рашисти, збирають інформацію, їх цікавить Наші системи, які управління, Сбербанк, банки, банківська система, мені от іде як рух наших фінансів, грошей, перевод, щоб зупинити переводи грошей, щоб люди не могли використовувати гроші і руйнувати. Можуть руйнувати, є загроза. Це те, що зібрали росіяни через агентуру, те, що вони зібрали, хочуть дуже сильних руйнацій, саме цивільні будівлі, будинки. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Заперечую. Все буде добре. Тут вийшла карта, що військові справляться. Дійсно, може бути руйнація, але це вже буде як наслідки від збиття. І ту ціль, яку обирає Росія, от, щоб знищити, не досягнуть вони цієї мети, а наші військові будуть дуже гарно його все збивати. Так, діти цікавлять, цивільні люди і банківські системи, дійсно. Прошу вищі сили, допоможіть. Основна мета, щоб з України виїхали люди, щоб залякати населення, щоб стало неможливо жити, страшно, щоб люди боялися, тікали. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, звідки вони його запускають. Одведіть всі шахеди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, FPV-дрони, всі скиди, одведіть, одверніть від наших людей, військових, цивільних, всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Поверніть назад рашистам ще на взльоті, хай в них це вибухає і прилетить прямо в голови тому, хто дає накази.
На обстріли, на атаки. Більше вони воювати не зможуть ніколи, накази видавати не зможе. І прошу, допоможіть вищі сили знищити всі склади військові російські, всі заводи військові, повністю знищити всі їхні дрони, шахеди і склади із снарядами, бомбами, ракетами, щоб в них більше не було чим воювати і ким. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Україною, міцний захист. В Україну надходять 200 систем Петріот для захисту неба і всі необхідні снаряди для цих систем. Літаки, винищувачі, дуже сильний захист над нашими військовими на фронті, над цивільними людьми. Буде так і так є. Все погано буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і таким чином, бачите, попередження є. Дійсно, 3 дні будуть активно руйнації. Може бути. Треба бути обережними. Бережіть себе, будь ласка, не знімайте, не виходьте, не дивіться, що відбувається, ховайтесь одразу. Може бути, ну, вибухи чути і нема ще повітряної сирени, то треба просто ховатися. Не дивіться. От, я дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую ще раз і до зустрічі.